Всім привіт! Тож ідіть і зробіть моїми послідовниками та учнями всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, та навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. Знайоме для кожного з нас місце з Біблії. І що мені подобається в ньому, те, що там немає віку. Кого навчити? Немає навчіть тих, кому вже шістнадцять. Навчіть тих, кому вже двадцять. Сказано навчити всі народи. І діти також є тим народом, до яких нас з вами послав сам Господь. Сказав нам іти, навчити їх, зробити їх учнями Ісуса Христа. І сьогодні хочу представити вам дуже класний ресурс. Кольорові розмальовки історій самого Бога. Це тексти від створення світу і до Вознесіння Ісуса Христа. Кожна розмальовка, яких є двадцять, окрема історія. І так, детальніше. Відкривши розмальовку, ви побачите на сторінці, на якій є годинник, кружечки, смайлик, складені руки, Біблія. Про що це? Біля годинника ми з нашими учасниками клубу пишемо годину, коли відбувається клуб. Можна написати дату. Годинник розмалювати можна в зелений колір, а далі на смайлик, порожні такі кружечки, ми малюємо людей, які сидять поруч з нами. Тих, хто прийшов зі мною разом на клуб. Підписуємо їхні імена. Таким чином ми ще й знайомимося. Можемо грати в гру, коли нам потрібно вгадати, хто є хто на нашому клубі. Про що говорить смайлик? Смайлик говорить про те, що в нашому житті від клубу до клубу відбулося щось хороше, і нам потрібно про це згадати. Ми задаємо запитання про те, що хорошого відбулося в вашому житті. За що ви вдячні в вашому житті, кому ви вдячні? І діти розповідають історії зі свого життя, що відбулося протягом тижня, коли ви не бачилися від попереднього клубу. Про що говорить відкрита Біблія? Про те, що сьогодні ми дізнаємося ще одну неймовірну історію самого Бога. І про що говорять складені руки? Про те, що ми дивимося вперед, як ця історія самого Бога буде діяти в нашому житті. Це круто, тому що в цих розмальовках закладене оце застосування слова тут і зараз. В кінці кожної зустрічі діти будуть приймати рішення, до чого їх спонукає ця історія. Але про це далі.
Далі ми переходимо до розповіді історії. Поки діти зверху донизу розмальовують сторіночку за сторінкою, ми розповідаємо історію. Але інколи вони це роблять занадто довго. І а, в ці розмальовки розробники заклали прекрасну річ. Деякі деталі, які потрібно розмалювати обов'язково на зустрічі клубній. А далі можна розмальовувати все інше вдома і принести на наступний раз або сфоткати в чат клубу. Е, які кольори закладені в даній розмальовці? Існує певний код кольорів. Коли ви будете говорити дітям про те, що це є кодовий колір, я думаю, їм буде дуже цікаво і вони з легкістю це запам'ятають. Все, де ми зустрічаємо Бога, Божий план, рупор, де написано Бог, де показаний Дух Святий або серце Сина Ісуса Христа, ми розмальовуємо оранжевим кольором. Адже оранжевий асоціюється з золотом. Господь прийшов з міста, де все золоте, золоті вулиці. І так розмальовуємо оранжевим. Далі, коли ми бачимо людину, ми її розмальовуємо коричневим. Адже це в пам'ять про те, що Адам створений з глини. Ви побачите силуети людей. І оцей силует поруч ми розмальовуємо коричневим кольором. Кожна людина має серце. Людина, яка знає Бога, яка пізнала Його, її серце ми розмальовуємо червоним кольором. А зле серце злих людей, які діти бачать в розмальовках, ми розмальовуємо чорним кольором. Одяг Ісуса, хмаринки, воно, звичайно, все буде блакитним кольором розмальовуватись, адже наш Бог – Бог небес. Дані розмальовки серією всією від створення світу до Вознесіння зроблені так, щоб діти захотіли стати учнями Христа. І ви будете зустрічати на сторінках розмальовки спочатку овечку, яка вбита, яка принесена в жертву, а далі самого Агнця Божого. Обов'язково звертайте дітям на це увагу, так щоб вони зрозуміли цю лінію, чому саме мав прийти Христос на цей світ. І коли прийшов, що Він зробив і що це дає нам. В кінці кожної розмальовки існує така таблиця застосування, різні варіанти застосування цієї історії, яку ми чули в нашому житті. І підійшовши до неї, ми задаємо дітям запитання. Як ви думаєте, Яким чином ви проживете наступний тиждень, враховуючи те, що ви дізнались сьогодні на клубі. Ми з вами чули історію. Давайте приймемо рішення на основі цієї історії, адже Бог, Він хоче, щоб ми були Його учнями і що використовували те, що Він заповів. Виконували те, що Він заповів. І так, наприклад, у нас розмальовка про спокусу Ісуса, коли Він був в пустелі. І ось одні з варіантів застосування. Один. Я буду вивчати деякі вірші з Біблії наступного тижня. Тобто буду менше дивитися телевізор, менше мультиків, а вивчу більше віршів. Або я скажу ні цій спокусі. І дитина каже вам, якщо не вміє писати, ви записуєте, або сама записує спокусу, на якій вона скаже ні наступного тижня, наприклад, Кока-Колі. Або я читатиму Біблію стільки-то разів на тиждень. А насправді діти, які вже пішли до школи, їх завжди кажуть, вам треба читати, читати, читати. Можна читати Біблію. Або ж я витрачатиму свої кошти та свій час не лише на їжу чи речі цього світу, але й для його царства. Як має записати дитина тут? Але не тільки дитина, а і той, хто проводив клуб. Всі дорослі учасники, які були на клубі, допомагали дітям, також записують своє рішення. На наступному клубі, на наступній клубній зустрічі кожен з учасників ділиться, як йому вдалося виконати рішення, які труднощі були, коли вони виконували Слово Боже. І насправді про це обов'язково не забудьте запитати і розкажіть свою історію, як вам вдалося виконати це. І на наступній сторінці ви знову бачите годинник і знову побачите такі кружечки. І написано «Я поділюсь біблійною історією», і написано біблійна історія, яку ви, тема, яку ви сьогодні читали. Про що це? А це про те, що я собі думаю, хм, я маю подругу Вікторію. І я Віці обов'язково розкажу біблійну історію, яку ми прочитали сьогодні, про яку нам розповідали, про що ми розмальовували. І я малюю її лице і пишу годину або день, коли я їй про це розкажу. А ще, можливо, я можу розказати своєму братику. І також малюю свого брата, підписую його ім'я і з ним поділюся історією. Чому саме так? Адже про учнів Ісуса сказано: «Ідіть, навчіть всі народи». І це так прекрасно, роблячи їх послідовниками Христа, тому що з маленького віку ми вчимо.
Перше. Бути вдячними, дивитися назад, як пройшов наш тиждень, і завжди знаходити те, за що ми вдячні. Ми об'єднуємося довкола слова, розповідаючи цікаву історію самого Бога. Ми приймаємо рішення так, щоб застосувати цю історію в своєму житті. Ми розповідаємо, як нам це вдалося. І, звичайно, всі учні Ісуса розповідають про Нього іншим. І саме цим ми закладаємо оці характеристики учня в дітей уже з маленького віку. Далі є біблійний вірш на пам'ять, який можна вивчити різними способами. І в кінці ви знайдете історію з Біблії, ту, яку ви сьогодні розповідали. Вона там, тому що якщо дитина вміє читати, вона може в подальшому прочитати цю історію, або цю історію можуть прочитати для неї батьки. Насправді, мені подобається цей ресурс, тому що для маленьких дітей ми даємо уже можливість стати учнями Христа. Вони люблять малювати, люблять розмальовувати, але при цьому вони дуже уважно слухають, запам'ятовують, приймають рішення. Після розповіді історії ви можете попросити, щоб вони вам її переказали, хто що пам'ятає, які деталі. І кожен раз, коли читаємо Слово, давайте будемо приймати рішення, виконувати його, розповідати іншим про Ісуса, незалежно скільки тим іншим років. Благословінь вам! Пишіть, як вам вдалося пройти двадцять розмальовок, які у вас результати, і як змінюються діти в учнів Ісуса Христа. Дані розмальовки є українською мовою, а також англійською з маленьким шрифтом перекладу українською. Чому так? Якщо ви бажаєте вчити своїх дітей англійської мови або проводити англійські клуби, ви також можете використовувати дані розмальовки в такому форматі. Як їх отримати? Дані розмальовки не можна купити, їх можна роздрукувати. Під відео є посилання, де залишаємо вам пі ді еф-файл розмальовок одного і другого формату. Видруковуйте стільки, скільки вам потрібно. І нехай учнів Христа у вас буде багато-багато.